Друзі, вам не здається, щось я увлекся. А? Ні? Коротше, сьогодні у відео. Чи можна робити блок на площадка, яка просто затрамбована, от, з підкладкою, без залишки. І основна відповідь на запитання, в яких випадках ця мішалка взагалі не годиться. Було ще одне запитання, як визначити крепкість блоку. Ну, по типу, з метрової висоти будемо кидати на асфальт, якщо не розбився, то крепкий. Мені цікаво, як мішалку визначити, коли купуєш, чи крепка вона, чи ні. Так, друзі, всім привіт! Всім привіт! От, слава Україні, слава нашим героям. Значить, дивіться, станочок на позиції і навіть трішечки зроблено блоків. Ну, трішечки це як? 60 штук вчора вечірком. Але сьогодні я розкажу, в чому є проблема. Проблема стосується тільки ось цих ось бетонозмішувачів, які гравітаційної дії, тобто груша, як в нас в народі прийнято казати. От. Чому неможливо замішати в цій мішалці відсів плюс цемент плюс вода, які для того є фактори, от, що неможливо. Тобто, бо це буде не заміс, це буде просто ну, адська робота, адський труд. Дивіться. Значить, пройшов дуже-дуже серйозний сильний дощ. Всім рекомендую, увага, всім, в кого все це діло відбувається за допомогою таких мішалок, накривайте гранвідсів, накривайте, всім кажу, сам не накрив. Значить, дощ пройшов, гранвідсів у нас каша, реально каша. Я он його граблями трошечки спускаю, і він підсихає, і ще спустив, і так з 7 ранку сьогодні кожні 15-20 хвилин. Значить, пояснюю, які проблеми конкретно. Дивіться, для того, щоб перемішати в нас півмішка цементу нашого, нам потрібно від 8 до 10 літрів води. В нас виходить так, що він каша, і сюди потрібно налити всього лише 4 літри води.
Ви розумієте, що в 4 літрах води розмішати пів мішка цементу, пів мішка, це фактично неможливо. Чому? Тому що просто наматує отой цемент, налипа і все. І ви вже сипете гранвідсів, і то вже буде він фактично без цементу. Бо воно все налипло на мішалку. От такі справи. От. А коли 10 літрів я заливаю і насипаю 5 відер гранвідсіву, то в нас виходить так, що ну просто тупа каша. Тупа каша. А з цією кашею працювати, ну, народ, ну це неможливо. Її не впреш в того станка, не попреш шваброю. Це я одну дев'яточку от сьогодні достав. От. <clears throat> Тому зараз це залишки з мішалки я насипав, не було куди дівати. Тому зараз пробуємо робити, щоб воно було сухіше. От. Тобто потроху-потроху сонечко зараз вийшло, вітер дує, і я думаю, що зараз все вийде. Зараз у мішалці у нас 9 літрів води. От. І тут ось більш-менш ну, адекватний відсів. От. Я його ворушу постійно. Наприклад, якщо подивитися, що в нас відбувається ось тут, то тут у нас береш і воно вже ліпиться. От. Дивіться. Вчора то було взагалі просто неможливо. Неможливо працювати. От. От такі справи, друзі. Якщо це була б мішалка примусової дії, то там без проблем. Насипали цемент, налили 4 літра води, воно перемішало, все супер. Але постійно треба вгадувати воду. То, як ви бачите, от така ситуація. Вчора я помучився, так сказати, помудохався. От, реально, тому що ну, це не робота, це дуже важко. Навіть не хотілося знімати відео, та ще й був вечір. От, не хотілося знімати, тому що реально, ну, ось ці блоки в мене вийшли, от, більш сухіший він був заміс, але цей більш мокріший. Але, скоріше за все, тут норма цементу набагато менша, тому що воно налипло в мішалку. От якось так. І ось іще парочка таких. От. Так, ну, станочок у нас на позиції. От, поїхали, робимо заміси і зараз зроблю, покажу. Так, друзі, нормальна суміш виходить. Все супер. Працювати одне задоволення.
Змішується все чудово і дуже легко штовхається. Дивіться, сипуча. Нажимаю нижній вібратор. Ще раз. Так, друзі, ну і помилка номер 2. Дивіться. Дивіться. Ви, скажімо так, опускаєте прижимку тільки тоді, коли вже фактично ну нічого не просідає. Ось дивіться. Третій раз нажимаю. Бачите, іще просіло. Просіло, але вже далі фактично не йде. Тобто я зараз оці залишки пхаю всі туди. І тільки після того опускаю нашу прижимку і довібровую. Потому як, якщо ви не довібрували, у вас виходить, що прижимка сіла вже на обмеження, а тут в нас іще дуже сильно опускається, і край виходить не притоптаний, не втрамбований, не запресований. Ну, коротше, зрозуміли. Так. От. Все, забрав все лишнє. Опускаю. Нажимаю верхній і допомагаю нижній. Все, друзі, сидить на обмеженнях. От тепер можна піднімати. От тепер я вам покажу це все діло ближче. Оце ось суперово. Легко, чітко і ясно. Це трошки недопресований перший заміс. Всім рекомендую перший заміс робити на піввідра більше. От, ну, оскільки вчора я так і не зміг вичислити, скільки потрібно відер, от, тому швирнув 5,5, а перший потрібно було робити 6 відер. Якось так, дивіться.
Це буде суперовий блок. Ввечері ми його візьмемо на руки. От, зараз 11 година. От, можливо, вже й більше. Якось так. Так, друзі, 195 штучок. Ну, реально, блін, ну тут 5 штучок можна було б і зробити іще. От, але вже скинув. Скинув станочка. От. 195 штучок. Супер. Супер. Сьогодні, дивіться, гранвідсів підсихає. Я його грабельками, грабельками потроху, потроху. От. Він підсиха, і я делаю отак. Раз. От. Ну, зараз вже сонце зайшло, і він трохи нагрівся в нас. Супер. Коротше, на мішалках примусової дії такої штуки немає. Там все супер. Це тільки стосується оцих мішалок. Так, ще одне питання було. Чи можна робити блоки на небетонній площадці? Ну, от я вам показую. Дивіться, якщо ваша площадка, от, як от у мене з гранвідсіву, втрамбована, колеса не вгрузають, не застряють. От, давайте зараз спробуємо без підкладки і потім постелимо підкладку. Поїхали. Так, друзі, ну дивіться. Ну, по суті, ну, чого не можна? Можна, звичайно, але ж дно в блока буде, ви ж самі розумієте, так? Там наливший гранвідсів знизу. Такий буде йожик, їжачок. Єжик. От. Ну, це так, знаєте. Фактично можна. Тут трошки загрузло від вібрацій колесо. От, і тут, ну, легенько. Тому я піднімав раніше, от, поки не опустилося на обмеження. Але все одно можна. Ну, а тепер ще у нас залишилось трошечки цементику. Зробимо з підкладкою поряд. Так, друзі, ось і все. Значить, тут, дивіться, з підкладкою вийшло взагалі бомбезно. Але висота блоків все одно буде грати. От. Тому як нерівна поверхня все одно. Ну і ось дивіться, можна зробити із залишків іще або один, або парочку блоків. От. От якось так.
Все, на сьогодні все. 205 блоків. 205. Дивіться, якщо дев'ятки не потрібні, ми отак пару дев'яток кладемо замість одного отакого блоку. То такий варіант чудовий, супер. Супер. А нам дев'яточки будуть потрібні. Ось вже дев'яточка висохла. От. Вже об неї можна, дивіться, вже об неї можна порізати пальці. Реально. Супер. Супер. Без проблем. Без проблем. Отже, друзі, на сьогодні все. По максимуму відповів на всі запитання. Було ще одне запитання, як визначити крепкість блоку. Ну, по типу, з метрової висоти будемо кидати на асфальт, якщо не розбився, то крепкий. Мені цікаво, як мішалку визначити, коли купуєш, чи крепка вона, чи ні. З 2-метрової висоти швиряти. <laughs> Це конструктивний матеріал, друзі. Це не моноліт, це конструктивний матеріал. І він, тиск на нього діє тільки зверху вниз, отак як він стоїть. І ніяких там бокових там і таке інших на нього навантажень і не повинно бути. Ну, він там витримує щось за рахунок оцих перестіночок. От. Але автомобіль, як ви купуєте, теж з метрової висоти. <laughs> Ну, то таке. От, ріжемо болгаркою, от, вже готовий блок. Вже готовий блок. І дивимося на розріз. То буде. І веземо ті, якщо нарізати камінці, можна повезти на домкрат, там, де пресують на СТОшках подшипники. От, там можна, значить, поставити на блок сантиметр на сантиметр кубик металевий і подавити його, і подивитися, скільки він витримує на себе навантаження на себе до того моменту, поки він репне. От. І дивимося на цифру, на манометр засікаємо, потім літературу. Ну, коротше, от. Мій батя завжди казав, отак як можна взяти однією рукою блок, ух, отак, однією рукою. От. І він не розбився, значить все буде добре. І будинок стоїть, і все добре. Всім бажаю успіху, всім добра, натхнення, мирного неба. Всім пока-пока, бережіть себе.